Серед багатьох чинників націю єднають і свята. шістнадцятого лютого українці відзначили День єднання, запроваджений у дві тисячі двадцять другому напередодні повномасштабного вторгнення Московії в Україну. Свято мало посилити консолідацію українського суспільства і стало чи не наймолодшим святом у нашій державі. І українці стали за цей рік великою родиною, вистояли проти лютого ворога, дали відсіч окупанту. Патріотів виховуємо змалку. У вихованців Центру дитячої і юнацької творчості захід, присвячений День єднання, мав такий епізод.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Подивіться.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У доступній формі директор Центру творчості Тетяна Васильчук, яка вела захід, послуговуючись відеорядом, повідала вихованцям загальні дані про Україну. А дітлахи намагались відповідати на питання, що для тебе батьківщина, якою є наша держава, якими є її символи. Як обійтися без улюблених, легко пізнаваних героїв? І з'явився анімаційний пес-патрон, який приготував для глядачів загадки патріотичного змісту про Україну, її герб, прапор і ось про такий оберіг.
Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український
Згадали? Кличе в танок український вінок.
Вінок!
Так, а ну дивимося. Вінок, молодці.
вінок. Так, дітки.
Від...
Без українського хіта, який зажив слави всесвітньої, аж ніяк не обійти.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А потім Тетяна Олександрівна запропонувала дітям розфарбувати олівцями стилізовану, ілюстровану карту України, яка мала патріотичне наповнення.
Пам'ять, свою таку різнобарвність, щоб вона стала в нас дуже-дуже красивою. Я вам зараз... Що?
Олександрівна, щоб не було війни.
Щоб не було війни. А ми напишемо тоді це...
Хай закінчиться війна.
Я вам дам сердечко, і ви кожен на сердечко напише своє побажання і приклеїть, і приклеїть на цю карту.
А я не вмію писати.
Поки що ми зараз...
Я не вмію писати.
А я вам допоможу. Кожен, хто захоче написати, що захоче написати на сердечко, я вам допоможу, і ми його приклеїмо на цю карту.
Діти групи «Малючок» охоче взялися до справи. Олівців вистачало на всіх, Тетяна Олександрівна теж долучилася. А ми скажемо, що, схоже, аж нині, у час безкомпромісної війни за саме існування держави, вона почала цілеспрямовано виховувати покоління українців, для яких Україна справді стане понад усе, які будуть сповідувати українські цінності від мови до географічних кордонів, не сприйматимуть недолугих гасел на кшталт «какая разниця» чи «мне так удобнее». Це додає впевненості, що у такій згуртованості і єднанні навколо української справи запорука непереможності ворога над нами. Але це ще було не все. На маленькому сердечку писали патріотичні слова, як самі вміли, чи з допомогою наставника, а потім наклеювали на вільний паперовий простір. Ймовірно, всупереч, можливо, традиційній біології, так і закладається отой генний код приналежності до свого народу. Сподіваємося, що так.
Багата.
Багата,
І сина. І сина. І рідна.
Україна рідна та кохана.
І рідна.
рідна та кохана.
Україна єдина та найкраща.
Бачите, ви всі ці слова називали, правда?
Тож давайте з'єднаємо наші долоньки і будемо цінувати, берегти нашу рідну неньку, бо вона у нас єдина.
Одному передамо те тепло, яке зароджене в наших серденьках, оцю любов до нашої рідної країни. Давайте я почну, Саші передам, і Саша далі по колу. Сашуня, я передаю тобі тепло нашої любові до нашої країни.
І я тобі передаю. І я тобі передаю.
Так, Влад Максиму, Максим Соні. Так, передав Сонечка Іринці, Іринка, Софії передавай. Так, Софія, передавай Насті. Настуня, передавай Матвію, ну і Матвій. Все.
Завершують урок єднання тим, що прикрашають фоє Центру творчості розфарбованою картою України.
Встаємо.
Ей, Катюша.
Так. Діти, який сьогодні в нас день? День є?
Не.
День єднання. Ми єдині.
Ми не переможні.
Все, дякую вам сьогодні за цей день.
Діти знають, з ким єднатися на місці, як то кажуть, вустами немовляти. Ну і так далі продовжать самі. Класичний заклик «Єднаймося, браття» нині актуальний як мало коли. Центру дитячої і юнацької творчості дякуємо за інформаційну підтримку і творчий підхід до виховання справжніх українців.